Літні канікули усі дітлахи проводять по-різному. Хтось їде до бабусі, хтось на море, інші залишаються вдома та гуляють містом разом з друзями та батьками. Для того, щоб їх відпочинок був більш ефективним, в рамках програми «Сучасна освіта» фонду «Тільки разом» організовують навчальні заняття, які тричі на тиждень відбуваються у арт-галереї Центрального універмагу міста.
Дуже велика кількість бажаючих. Дітки, які ходили, телефонують їхні батьки, просять, щоб ще раз повторно записати діток, всі задоволені. Ми їх записуємо, якщо, наприклад, хтось з діток там відмовляється, бо там дитинка захворіла, ми їх тоді, вони як в нас в резервному списку, ми їх тоді запрошуємо, вони приходять.
Нині діти виготовляють прикрасу – ведмедик зі застібкою. Для цього використовують фетр, стрічки, намисто, клей, нитки та голки. Малята швидко виконують поставлене завдання. Дехто з учасників виготовляє подібні вироби і вдома.
Я люблю робити вироби руками. То ми робили так само з тканини медведика, там так само ватою запихали.
Коли у мене з'являється вільна хвилинка, то я роблю такі вироби. Я раніше робила таку мишку, а тепер знаю, як робити такого ведмедика.
Брати участь у майстер-класах можуть діти віком від п'яти до дванадцяти років. Групи формують відповідно до складності заняття. Виготовляти ось такі брошки можуть маленькі лучани від шести до десяти років.
Я люблю робити подарунки власними руками. Спочатку ми шили цей от помпончик, потім ми приклеювали вушка. І зараз будемо приклеювати очки і носик. Я познайомилася тут з дівчинкою, і ми одна одною допомагаємо.
Це голова, головка медведика. Мені дуже сподобалось на сьогоднішньому майстер-класі.
Я не знала, що можна зробити такі вироби. О, я б хотіла б дуже навчитися їх робити. Сьогоднішній вироб я подарую своїй мамі. Раніше я робила такі вироби тільки в садіку, а тепер знаю, як ведмедика робити.
Такі майстер-класи до душі не лише дівчаткам, але й хлопчикам.
Хлопчики навіть краще долучаються до цього, ніж дівчатка, тому що вони більш такі стриманіші, більш уважніші, більш такі старанні, можна сказати. Не всі, правда, але більше, ніж дівчатка.
Задоволені результатами роботи дітей – їх батьки. Такі майстер-класи допомагають дітям втілювати у своїх виробах фантазію та креативність.
У мене двоє, дівчинка і хлопчик, так що мені дуже добре, що вони можуть ходити одночасно в одне місце, без всяких проблем, а що це безкоштовно, то це взагалі чудово. <laughs> Дуже люблять майстер-клас.
Щоб чимось займалися літом, чогось їх навчили, можливо, новому. Мотанки ми робили з пластиліном, він таке більше грається. Від знайомих, знайомі вже ходили, водили дітей.
Навчатимуть створювати вироби власними руками маленьких лучан будуть майстри народної творчості та образотворчого мистецтва аж до кінця серпня. Бажаючи взяти участь у цікавих майстер-класах, можуть записатися на заняття у офісах розвитку кварталу Луцька. Попереду ще багато цікавого.